Полтавська міська виборча комісія офіційно оприлюднила результати виборів до Полтавської міської ради. Найбільшу кількість голосів виборців отримали Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 13 тисяч 238 голосів, Політична партія «Рідне місто» – 12 тисяч 340 голосів, Політична партія «Совість України» – 12 тисяч 237 голосів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 11 тисяч 22 голоси, Партія простих людей Сергія Капліна – 9 тисяч 239 голосів. Міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» – 7 тисяч 637 голосів. Політична партія об'єднання «Самопоміч» – 6 тисяч 861 голос.
Найбільшу кількість місць отримала Полтавська міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 8 міст. Партія «Рідне місто» отримала 7 міст, «Совість України» – 7 місць, «Свобода» – 6, Партія простих людей Сергія Капліна – 5, партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 5 і об'єднання «Самопоміч» отримала 4 місця у Полтавській міській раді.
Усього, розповідають у Полтавській міській виборчій комісії, у голосуванні взяло участь близько 104 тисяч полтавців. Недійсними визнано майже 4 тисячі бюлетенів, оскільки на них було більше однієї позначки.